Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три питання, які б ви хотіли переглянути сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Гора. Вам так. Але для здійснення вашого бажання є серйозні перепони. Це можуть бути як ситуації, так і оточуючі люди. Вам потрібно здолати цю гору або знайти обхідні шляхи. Другий варіант. Сад перевернутий. Ні. Якщо ви планували відвідати якийсь захід або взаємодію з іншими людьми, вам варто знати, що у вас є хибні друзі, і спілкування буде невдалим. І третій варіант. Якор. Так. Ваше бажання здійсниться, ваші рідні і близькі будуть вам підтримкою. Взагалі, з рідними і близькими буде довіра. У ділових і професійних питаннях вам також буде щ-, щастити. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Бажаю вам мирного дня, затишку і спокою.